Казка Шарля Перро "Червона шапочка". Жила колись в одному селі маленька дівчинка та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її до нестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся зшила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: "Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжка і цей горщичок масла". Червона шапочка швиденько зібралась та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він і питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому: "Я йду навідатись до своєї бабусі і несу їй пиріжок та горщичок масла, які матуся передала їй". "А чи далеко вона живе?" – питає вовк. "Так, далеко, – відповідає йому Червона шапочка. "Он за тим вітряком, бачите, в першому будиночку в селі". "Гаразд, – каже вовк, – я теж піду до неї, навідаюсь. Я ось цією стежкою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде". І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла довшою. Та ще гралася по дорозі, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букети з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. "Хто там?" "Це ваша внучка, Червона шапочка, – відповів вовк, змінивши голос. "Я принесла вам пиріжка і горщичок масла. Це матуся передала". Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трошки не здужала. Вона гукнула йому: "Смикни за мотузочку, клямка й відкриється". Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і зжер її одразу, бо він уже понад 3 дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати Червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала.
Хто там? Червона Шапочка спочатку перелякалась, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла: «Це ваша внучка, Червона Шапочка. Я принесла вам пиріжка і горщичок масла. Це матуся передала». Вовк гукнув їй трохи ніжнішим голосом.
Смикни за мотузочку, клямка й відкриється.
Червона Шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка ввійшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже:
Поклади пиріжок на скриню і горщичок там постав, а сама йди, полеж зі мною.
Червона Шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалась, коли побачила, який вигляд в її бабусі. «Бабусю, які ж у вас руки великі», – каже вона. Це щоб міцніше тебе обнімати, онученько. Бабусю, які ж у вас ноги великі. Це щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, які ж у вас вуха великі. Це щоб краще чути, дівчинко. Бабусю, а які ж у вас очі великі? Це щоб краще бачити, онученько. Бабусю, які ж у вас зуби великі.
А це щоб тебе з'їсти.
З цими словами злий вовк накинувся на Червону Шапочку і з'їв її. Але, на щастя, в той самий час мимо будиночка проходили лісоруби із великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка та вбили вовка, а потім розрізали йому черево, а звідти вилізли бабуся й Червона Шапочка, живі та здорові.